Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо, як розв'язувати задачі на зважування. Задачі на зважування. У цих задачах пропонується знайти спосіб, за яким за допомогою декількох зважувань на шалькових терезах без гир можна виявити предмет, що відрізняється від інших вагою. Задача номер 1. Серед 8 кульок одна фальшива легша від інших, однакових за масою. Як за допомогою двох зважувань на терезах без гір виділити фальшиву кульку? Розділимо кульки на три кубки. Дві по три кульки і одна дві кульки. Покладемо на шальки терезів по три кульки. Якщо терези залишаться у рівновазі, то кулька з меншою масою серед двох, що залишилися. Це було перше зважування. Покладемо тепер на кожну шальку терезів по одній кульці з тих, які спочатку відклали. Шалька з кулькою меншої маси буде вище. Отже, за два зважування ми визначили кульку з меншою масою. Але під час першого зважування могло бути наступне. Одна шалька опуститься нижче. Тоді на шальці, яка знаходиться вище, буде кулька з меншою масою. Тоді другим зважуванням буде наступне. Спочатку ми знімемо кульки з нижньої шальки, докладемо до двох кульок справа, а три кульки з іншої шальки покладемо зліва. Тепер візьмемо кульки зліва і по одній кульці покладемо на шальки терезів. Якщо шальки терезів не врівноважені, то кулька з меншою масою знаходиться на вищій шальці. Якщо шальки терезів у рівновазі, то кулька з меншою масою лежить зліва. Це буде друге зважування. І так, за два зважування ми і в першому, і в другому випадку знайшли кульку з меншою масою. Розглянемо ще одну задачу. У пакеті є 9 кг цукру. Як за допомогою трьох зважувань, маючи гирю масою 250 грамів, розділити цукор у два пакети, в один 2 кг, а у другий 7 кг? Звертаю увагу, гиря буде лише тільки одна, масою 250 грамів.
Перше зважування. Розділимо 9 кг цукру порівну на кожну шальку. І тоді на кожній шальці терезів буде знаходитись по 4 кг 500 грамів цукру. Друге зважування. Цукор з однієї шальки висипемо у мішок, а з другої розділимо порівну на кожну шальку, щоб терези були в рівновазі. Тоді на кожній шальці по 2 кг 250 грамів цукру. Цукор з однієї шальки пересипемо у мішок. І тепер у мішку буде 4 кг 500 грамів після першого зважування і додамо 2 кг 250 грамів після другого зважування. Всього у мішку 6 кг 750 грамів цукру. У нас на одній шальці залишалось 2 кг 250 грамів, а друга шалька була вільна. Поставимо на вільну шальку гирю масою 250 грамів і відсипемо цукор до тих пір, поки на шальці залишиться 250 грамів. Пересипемо цей цукор до мішку. І тепер в мішку буде рівно 7 кілограмів цукру. І 2 кілограми залишиться пересипати в менший мішок. Отже, за 3 зважування, маючи лише гирю 250 грамів, ми зуміли з вами відміряти рівно 7 кілограмів і 2 кілограми цукру. Як бачите, задачі на зважування досить цікаві. Бажаю всім наснаги для розв'язування такого типу задач.